Нас зараз просто кинули. Ми потрапили в оточення. Росіяни нас зараз переб'ють просто. Ніхто не знає, що нам робити.
Це фрагмент відео, згенерованого за допомогою штучного інтелекту. У соцмережах можна знайти безліч подібних фейкових роликів. У них нібито українські військові розповідають про безнадійні бойові дії, поганих командирів і владу, яка всіх кинула.
Орки лупцюють кожен день.
Росіяни створюють такі відео, щоб деморалізувати військових. Вони намагаються створити картину програшу у війні. Тому у телеграм-каналах з'являються вкиди про нібито прориви на певних ділянках фронту, виснаження українських бійців або нестачу зброї. Це показало опитування, яке провів правозахисний центр «Принцип» серед військових та ветеранів. Анонімні повідомлення з месенджерами, мовляв, всі нас кинули, впливають не лише на військовослужбовці, а на їхні родини. Проте цей метод росіян зовсім не новий.
Більшовики робили це в сімнадцятому році на фронті, листівки з схожими повідомленнями посилали по різним частинам. Ну, зараз це робить Ф С Б і проти українських солдат, ну не листами, а шляхом анонімних повідомлень. Звичайно, що на це також витрачаються кошти, але така дезінформаційна кампанія потенційно коштує значно дешевше і може мати більші наслідки, ніж прямі військові дії проти наших підрозділів. Там, де не можуть буквально вирішити питання в військовий спосіб, намагаються деморалізувати, дезорганізувати, посіяти паніку.
Дуже часто це роблять росіяни поближче до лінії бойового зіткнення, відповідно. Ну, так вже трапляється, що вони мають бази номерів, там є різні способи отримання цих номерів, і, відповідно, по цих номерах намагаються розсилати таку ж таку річ. Ну, це працюють підрозділи ІПСО, будемо так говорити, стабільно для того, щоб знижувати морально-бойовий е, дух, е, відповідно, української армії, яка на лінії бойового зіткнення і часто відрізана від інфополя.
Важливо розуміти, що меседжі про безнадійність бойових дій поширюють не лише росіяни. Інколи такі думки лунають від тих, чиї підрозділи дійсно мають важкі втрати. Однак вони роблять це не зі злого умислу, на відміну від спеціалізованих людей в тилу, які підхоплюють ці меседжі і поширюють їх.
Такого роду меседжі, вони, вони е, існують на, на кожній війні. І це звучить спочатку від людей, які дійсно переживають тяжкі втрати в підрозділах, у них є відчуття покинутості. Якщо це десь фіксується, або вони про це пишуть, це маніфестують, далі це підхоплюється, люди не зі злого умислу це роблять і тиражуються. Такі меседжі, меседжі, меседжі є. І тут теж, теж є багатоходовка. Люди, спеціальні люди в тилу це підхоплюють і поширюють.
Ви точно чули, що кожна гривня важлива, але чи донатили сьогодні? Важливі не лише слова, але й дії. Іноді один маленький донат означає більше, ніж тисяча дякую. Зробіть це прямо зараз, без зволікань.
Надрукуй перемогу.
Кількасот волонтерів у буквальному сенсі друкують перемогу.
Що саме друкують?
Ось такі речі в багажнику сучасних українців.
Одна така штука може знищити і танк, і Б Т Р.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для Зе Се У. Це не важко. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.
Дякую Друкармії за надання нам світлофільтрів на бусолі, нічні точки наведення і підсвітки бусолі.